І так, друзі, всім салют. Значить, зараз буду показувати події, які відбулися на початку 2021 року. На той час в мене там підписників було десь близько 30 тисяч. Да? Наразі вже перевалило за сотню, про що вам дуже велике дякую, що свідчить про те, що мій контент, який я роблю, набирає популярності. Тому для тих людей, які долучилися, коротко нагадаю ті події, взагалі, для чого я зараз буду показувати цей серіал, який називається «Безпреділ. Політичне переслідування за допомогою нещасного випадку».
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
В 2020 році відбувалися вибори до місцевих рад. Якраз перед виборами я попав в дуже неприємну ситуацію. На повороті там є таке в нас небезпечне перехрестя, яке, до речі, на той час знаходилося в стані реконструкції. Там за рік відбувається близько півтора десятка аварій, із них відсотків 20 з нещасними смертельними випадками. Тобто ніхто до цих пір це перехрестя не привів до належного стану, лише там перецепили нові знаки, поставили. Але менше з тим, ідемо по суті. Значить, що відбулося? На тому перехресті в мене в'їхали мотоциклісти. Тобто їхала парочка разом зі своїми друзями в супроводі. І в задні ліві двері мені влетіла парочка, яка рухалась на мотоциклі. Щодо швидкості цього мотоцикла, це поки що ще зарано говорити. Ми будемо розбиратися в судовому порядку. Наразі вже йде п'ятий рік суд. І мені вже там завдяки корумпованій прогнившій системі, там договорнячкам, цим, підкреслюю, цим моментом скористалися мої вороги, які перебувають на відповідних посадах, мусорських і так далі, щоб використати цей нещасний випадок в своїх політичних цілях. Так ось, нещодавно мені змінили обвинувачення з середньої тяжкості на важкі, на підставі якогось експертного дослідження там і так далі. Це обвинувачення вручала зашкварена жінка-прокурорша Кисілевич, яка одразу після того, як вручила, вона там показала свою некомпетентність, там опозорилась на всю країну, на весь інтернет. Після того, як вручила, вона втекла скажімо так, звільнилася з роботи. Розмотавши цю всю предісторію, хто така Кисілевич, вона виявляється жінка прокурора, який працює в Генеральній прокуратурі, та являється місцевим забудовником в місті Ірпіні. Тобто там просліджується ціла низка пов'язаних між собою осіб, і характер цього всього судилища носить замовний відтінок.
Я так розумію, що суддя Шестопалова, яка веде мою справу вже п'ятий рік, отримала вказівку зверху, тому що так грубо проігнорувавши закон, суддя Шестопалова змінила мені обвинувачення, незважаючи на те, що в мене було лежало клопотання, яке має за законом розглядуватись в першу чергу. Суддя взяла два рази, там, типу, щось перенесла справу, і вже на третій раз, коли ми прийшли до суду, з'явилася ця Кисілєвич, яка радісно в коридорі мені повідомила: а ми будемо міняти вам обвинувачення така. Ну, знаєте, я у мами вмісто швабри називається. Ну, коротше, менше з тим. Справа не в тому. Зараз покажу вам матеріал, який датується початком 21-го року, по-моєму, це рівно 4 роки тому було, плюс-мінус. І там що чітко видно, це було перше засідання. Наперед забігаючи, розкажу, що там була цілий ряд низка порушень на досудовому розслідуванні. Всі наші клопотання попросту ігнорувалися, нас не долучили на відтворення подій. Зараз покажу вам ті часи, коли ще всі державні органи зашкварені носили, ховалися за трусами, вдітими на свої писки, да, щоб не можна було їх перше опізнати, да, там всі мусора ховалися за цими трусами. Ну, були часи ковіду. Да. І це саме оці саме ковідні часи було перше засідання. Ми прийшли з учасниками, членами громадської організації Forest Control на це засідання. І зараз покажемо вам, що там відбувалося. По ходу п'єси буду вставляти свої коментарі, щоб звернути вашу увагу на деякі деталі. А ви обов'язково підпишіться на даний канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати самого цікавого. Я думаю, по цій темі вже настав час потихеньку показувати весь серіал за весь час. Я думаю, буде цікаво. Крім того, що в мене куча непублікованих матеріалів лежить щодо захисту лісів, корупції і, ну, дуже-дуже багато матеріалів фізично не встигаю. Але я думаю, з часом поступово будемо step-by-step їсти цього слоника по чуть-чуть, і ви все побачите. Тому підпишіться на канал. Вам це нічого не стоїть, мені дуже приємно. Дякую вам, що ви мене підтримуєте. За сотку перевалило, я навіть не маю часу фізично замовити цю кнопку, там розібратися, як її замовляти, щоб мені цю срібну кнопку прислали від Ютуба. Але все буде з часом. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Погнали.
Перепрошую, не учасники. Хто всі ці люди?
Журналіст.
Вільні слухачі.
Вільні слухачі, журналісти. Журналіст.
Ладно, зачекайте, за вас запитаю, піднімається зі мною поки що тільки учасника.
Мы уже зарегистрированы.
То, що ви зареєструвались, дуже добре.
Запитайте, будь ласка.
Я запитаю головуючого судді. У суді зараз карантин.
Да, процес же ж відкритий у нас.
Усе ж відкрито.
Да, ну закон про пресу ніхто не відміняв карантин. Абсолютно.
Такого закону нема про пресу.
В смислі такого нема?
Нема. Про пресу прям такого відкритого.
Про засоби масової інформації, ну яка різниця?
Да, будь ласка.
Таке є. Треба називати точно. Учасники, зі мною підніміться, будь ласка, щоб я вас не шукала.
Добре. Йдемо.
Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Попрошу розсісти усіх учасників за 1,5 метри один від одного. Якщо таке неможливо, значить ті, хто не поміщається, будь ласка, вийдіть із залу таким чином. Тому що ми повинні захиснику обвинувачення дозволяти поряд бути, тому що...
Тому що ми сім'я, так?
Ні, тому що буде мені спілкуватися з приводу...
Да? Угу.
Ви можете розсістись за 1,5 метри обвинувачення. Ну, підсядьте. Я вам дозволяю знаходитись.
Ні, ми, якщо можна, ми разом будемо виходити.
І я прошу тільки одягнути маски правильно усіх учасників, щоб нос був в масці, а не поза нею. Там всі розсілись як... Можливо, це буде трансляція? Тоді вона можлива тільки після того, як
Ні.
Ні, це не.
буде постановлена відповідна ухвала.
Ні.
Це не трансляція.
Це запис. Це не трансляція, ваша честь.
І відповідно закону про справедливий суд маю право вести трансляцію. Не трансляцію, а запис. Вибачаюсь.
А, запис можете вести. У нас
Да, запис. Це не трансляція.
Запис, це запис.
він офіційно ведеться в судовому засіданні.
Це не трансляція.
Чудово.
Весь запис, відео, аудіо, все ведеться. Ви можете записати. Якщо це трансляція, тоді ви повинні
Ні.
Ні, це не
поставити
Це не
трансляція.
суду, заявити таке клопотання.
трансляція.
Там усі розсілись так, як я попросила.
Да.
Одягніть, будь ласка, всі маски на нос. Я вас дуже прошу, зважаючи на таку ситуацію в суді. От я бачу людину без маски.
Так.
Або одягніть маску, або виходьте.
Ну, перше, я астматик, це раз, а друге, що в мене є справка про те, що я не хвора, здорова людина.
Тоді вийдіть, будь ласка, із залу.
У мене є.
У вас сьогоднішнім днем справка.
Позавчорашня.
У нас правила в суді, всі особи заходять в масках.
Різниці особи нема. Є закон.
Як вас пропустила взагалі охорона?
А на підставі чого не пропустять, вибачаю.
Я ще раз попрошу вас одягнути маску.
Я не ношу маску, я астматик, я в масці задихаю.
Добре, тоді, будь ласка, залиште зал судового засідання.
А це закрите судове засідання?
Викликаю охорону.
Викликайте.
Зверніть увагу, як сидять потерпілі. Ну, по потерпілих там окрема буде історія, хто вони такі, як вони себе поводять. Ну, за попередньою, так, щоб просто вам обмалювати ситуацію, скажу, що це друга жінка потерпілого. Перша жінка на той час, я не знаю, де вона там зараз, на той час була діючою поліцейською в Ірпінському відділі поліції. А знаючи Ірпінський відділ поліції, зашкварений, який сидить плотно на відкатах у забудовників, яким я мішаю очень-очень, то ви розумієте всю низку і всю глибину глибин. Тому зверніть увагу, як сидять оці потерпілі, да, які там поламалися на тяжкі тілесні. Ще в 21-му році, це буквально пройшло з моменту аварії там 5 місяців. Сидять такі, нога за ногу заложили, такі, ще щось там возмущаються. Ну, я розумію за логікою речей, якщо у вас тяжкі тілесні, то вас мають привезти на каталки, да? Інвалідів повних. Але ні, все нормально. Тяжкі тілесні, як вони подали, оце щойно подали <laughs> спустя 4 роки, то вони сидять нога на ногу там.
Є правила в суді, вони встановлені згідно карантинних вимог. В суд проходять люди тільки в масці. Це не тільки ваша безпека, це і безпека інших осіб.
Рішення Конституційного суду від 28.08.2020 нічого не каже вам?
Я вам роз'яснила, або ви одягніть маску, або вийдіть, будь ласка, із залу.
Я не ношу маску, кажу, я астматик. Ви розумієте, ні?
І зверніть увагу, як судді звертають на рішення Конституційного суду щодо цього ковіда, масок і так далі, і суддя така просто ігнорить. Ну, тоді на той час оце барановірус внідряли з ціллю поработити цих людей і так нещасних, перевірити, хто на що здатний. Да? От. Заставляли носити ці тряпки на обличчя, хоча вони ні від чого не спасають. Від барановіруса оці труси на обличчі спасають, як джинси від пердіжа приблизно. Але менше з тим, тоді ви ж всі пам'ятаєте, да, як змушували вдівати ці тряпки, як прокурори, чого я не добіг до нашого бучанського окружного прокурора, який також сидів на відкатах у забудовників, тому що був карантин. І просто-напросто не допускали на ці особисті прийоми, були відмінені. Да? Тобто всі ховалися, всі зашкварені ельдораси державні ховалися за цим ковідом. І робили, що хочеш. Така була історія. Зверніть увагу, як її вказують на рішення Конституційного суду, що це не конституційні Закони, що постанова Кабінету міністрів не є законом. Кабінет міністрів ніхто не вибирав. Розумієте, обмеження прав громадян має бути визначено законом, а не постановою Кабміна. Але це було проігноровано. Там виписали, типа, прийняла рішення Шестопалова там щось видалити з суду. Там. Ну, коротше, оцей стандартний заїжджений бред, який наразі має бачити кожен громадянин нашої країни. Тому, опять же ж, відкоментуйтеся, колокольчик, підписка. Погнали.
КПК.
Я в масці не дихаю.
Ну ви ж не учасник процесу, правда?
Не учасник. А що, закрите судове засідання?
Якщо ви зараз будете наполягати на цьому, я зараз прийму таке рішення з метою забезпечення безпеки інших осіб.
Без питань.
Тому що якщо, ну, це ваше право, як ви ходите, як ви турбуєтесь про своє здоров'я, але я повинна забезпечити безпеку інших учасників.
Да. Згідно комунікаційного плану, хвора людина носить маску. Тобто потенційно люди, які носять маски, люди потенційно хворі.
Я не буду з вами сперечатись, ви слухач, якщо ви були учасником, то ми б з вами зараз поговорили.
Ну, без питань.
Все. Так як ви слухач вільний, то якщо ви не одягаєте, не виконуєте розпорядження головуючого, я зараз прийму рішення і все.
Да. Без питань.
Якщо ви хочете починати судовий розгляд з такого, це ваше право.
Що? Ну, це ви хочете починати, не я.
Я повинна забезпечити безпеку осіб.
Так.
Включай. Значить, людину пропустили в суд без маски.
У мене є ознаки захворювання? Так.
Вон людина, яка перебуває в суді без маски.
Так.
У нас є рішення, так, у нас є постанова Кабінету міністрів, що учасники, будь-які відвідувачі суду можуть заходити в суд тільки в масці.
Щас я подожди.
Є таке рішення? Ви пропустили людину без маски.
Нема. Чим передбачено?
Бачите?
Що забороняє мені знаходитися в суді без маски?
В страні зараз коронавірус.
Де?
Був.
Покажіть, будь ласка, мені.
Де?
Да. Введення надзвичайного стану є? У нас введений надзвичайний стан, шановні.
Пройдемте зі мною, я вам покажу.
Покажіть, будь ласка, надайте.
Пройдемте зі мною.
Ну ви сюди надайте, на що мені ходити?
Скажіть, будь ласка, людина прийшла без маски, я правильно зрозуміла? Ви її пропустили?
Так, а на підставі чого не пропустять?
Так, залишайтесь, будь ласка, в залі, тоді я буду приймати рішення відповідно до закону.
Приймайте.
Залишайтесь, він не хоче одягати, він каже, що він астматик.
Я астматик.
Ми можемо забезпечити маску і так, у нас є така можливість, але людина відмовляється одягнути маску.
Тому що я астматик, це приниження моєї честі і гідності.
Ну, чого ви на мене дивитесь? Це його позиція, я тут при чому?
І за ознаками здоров'я.
Все, зрозуміло. Включай, будь ласка, засідання.
Зрозуміло? Дуже добре.
Ми починаємо засідання, зараз прийму відповідне рішення, обговоримо це питання. Підготовче судове засідання в кримінальному провадженні за обвинуваченням Щербину Андрія Юрійовича кримінального правопорушення за частиною 1 256 Кримінального кодексу України оголошується відкритим суд арешт.
Підготовче судове засідання з'явилися прокурор Круль, обвинувачений Щербина, потерпілі Залевська та Новіков, представник потерпілих Соколовський, а також захисник Шевченко. Пам'ятки вручені, повна технічна фіксація відбувається за допомогою комплексу АКОС.
Дана справа буде слухатись по судді Шестопалова за участі секретаря Бутенкевич, за прокурора Круль. Приймає участь у нас представник. Хто ви представник прокурора?
Представник потерпілого, адвокат Соколовський Валерій Леонідович, дію на підставі ордера та договору, які надані суду.
Захисник
Шевченко Станіслав Сергійович, захисник обвинуваченого Щербини Андрія Ігоровича, дію на підставі ордера та посвідчення та договору про надання адвокатської допомоги, копії надані і долучені до матеріалів справи.
надали. Суд з'ясовує, чи всім учасникам були вручені пам'ятки про права та обов'язки, чи зрозумілі, чи є необхідність щось окремо роз'яснити, прокурор вам.
Пам'ятку про права та обов'язки отримала, вони мені зрозумілі, роз'яснювати не потрібно.
Представник вам.
Права і обов'язки роз'яснень, додаткових роз'яснень не потребую, все зрозуміло.
Потерпілі вам пам'ятки вручали про права та обов'язки, чи ознайомилися з вашими правами та обов'язками, чи зрозумілі вони вам?
Пам'ятки вивчали, ознайомлені, додаткових питань немає.
Аналогічно пам'ятку отримала, прочитала, все зрозуміло.
Пам'ятку отримали, все зрозуміло.
Захисник вам. Обвинувачений вам.
Так, зрозуміло все.
Суд роз'яснює право відводу вам надали так, щоб було зручно ознайомитися за заявками. Зважаючи на те, що в судовому засіданні у нас присутня велика кількість осіб, які не є учасниками справи. Одна з осіб на вимогу мою як головуючого відмовляється одягати маску, чим наражає на небезпеку усіх учасників, я ставлю на обговорення питання відповідно до статті 27 Кримінального процесуального кодексу щодо обмеження участі слухачів в даній справі. Думка прокурора.
Шановний суд, я не лише не заперечую, я наполягаю на прийнятті такого рішення. Дійсно, на даний час в країні карантин, і суд наділений таким правом, щоб обмежити доступ осіб, які не є учасниками процесу, в зал судового засідання з метою захистити наше здоров'я, наше життя. То я підтримую повністю, прошу винести таке рішення.
Представник, ваша думка.
Підтримую клопотання прокурора, прошу його задовольнити.
Потерпілі, ваша думка.
Підтримую, прошу задовольнити.
Також. Захисник, ваша думка.
На розсуд суду.
Обвинувачений, ваша думка.
Не підтримую.
Суд, заслухавши думку учасників, видаляється до нарадчої кімнати для прийняття судового рішення.
Ухвала іменем України 22 квітня 2021 року Ірпінський міський суд Київської області в складі головуючого судді Шестопалова, секретаря Буденкевич, прокурора Круль, представника потерпілого Соколовського, потерпілих Новікова Залевського, захисника Шевченка, обвинуваченого Щербина, розглянувши у підготовчому судовому засіданні в залі суду міста Ірпеня кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 12 02 011 204 30 2271 від 3.10.20 по обвинуваченню Щербина Андрія Ігоровича, 6.09.80 року народження, уроженця міста Санкт-Петербург Російської Федерації, українця громадянина України, який працює фізичною особою підприємцем, зареєстровано проживаючи як місто Буча, Київська область, вулиця Івана Франка, 34, раніше не судимий, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 256 Кримінального кодексу України, скеровано до Ірпінського суду. З Бучанської окружної прокуратури Київської області надійшов обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 12 02 011 204 30 2271 по обвинуваченню Щербина, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 256 Кримінального кодексу України. Оскільки складання цього рішення не визначеного часу, відповідно частини 2 376 КПК, обмежити складання адміністративної частини. На підставі закону керуючись статтями 2, 7, 8, 11, 27, 314, 317, 376 КПК України, Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, суд постановив обмежити доступ осіб, які не є учасниками судового процесу. Підготовче засідання по кримінальному провадженню внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 12 02 011 204 30 2271 по обвинуваченню Щербини вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 356 України, на час дії карантину, встановленого Кабінетом Міністрів України. Повний текст ухвали представлений в межах строку частини 2 376 КПК України та оголошено 23 квітня 2021 року. Дана ухвала суду оскарженню не підлягає. Я попрошу осіб, які не є учасниками, залишити залу судового засідання згідно постановленої ухвали.
А ви одноособно ухвалювали рішення?
Ваша честь.
Значить, я попрошу ще раз осіб, які не є учасниками, згідно ухвали, залишити залу судового засідання.
Ваша честь, ви розумієте, що ви керуєте і наші конституційні права порушуєте зараз?
Роз'ясніть, будь ласка, хто є учасниками судового процесу?
Викликайте охорону, бо я не можу проводити підготовче засідання, особи не підкорюються розпорядженням головуючого судді.
Ви розумієте, що ви порушуєте права конституційні?
А ви надасте повноваження свої, я вибачаюсь?
Значить, згідно статті 27 Кримінально-процесуального кодексу, якщо ви з нею не ознайомлені, я можу її вам зачитати.
Будь ласка, зачитайте.
Були внесені зміни в дану статтю, де чітко вказано, що суд може прийняти рішення про обмеження доступу осіб, які не є учасниками судового процесу, в судове засідання під час карантину, встановлено Кабінетом міністрів України відповідно до закону України про захист населення від інфекційних хвороб, якщо участь в судовому засіданні становить загрозу життю чи здоров'ю осіб.
На підставі?
У
А яку
Ага, тобто,
мене
саме загрозу несе
ваша честь, тобто ваша думка.
присутні у мене в засіданні прокурор, захисник, представник, потерпілі, обвинувачені.
Всі ці учасники з'явилися судове засідання. Вони виконують всі умови карантинні заходи, одягнуті в маски. І лише учасники, які прийшли саботувати, я так розумію, підготовче засідання, один з них є без маски.
Ваша честь, рішення Конституційного суду каже, що постанова Кабінету Міністрів не є чинною і порушує Конституцію.
Получається, що учасники, які з'явились, не підкорюються розпорядженням головуючого, саботують проведення судового засідання,
Судья договорит.
Прошу.
загрожують життю та здоров'ю учасників судового розгляду. І я, як головуючий суддя, повинна прийняти таке рішення.
Це зараз наклеп розглядати чи як?
Ви не є учасниками, будь ласка, залиште залу судового засідання.
Ви зараз звинувачуєте в тому, що ми загрожуємо здоров'ю,
Ваша честь.
Я попрошу прийняти таке рішення.
особисто я.
Ви не є учасниками, будь ласка, залиште залу судового засідання.
Ви зараз звинувачуєте в тому, що ми загрожуємо здоров'ю, особисто я, так?
Я попрошу залишити залу судового засідання.
Учасникам судового процесу, так? Я вибачаюсь, так, ні? Пані суддя.
Учасники залишаються, інші особи повинні згідно моєї ухвали залишити залу судового засідання.
Пані суддя, якщо ви суддя, є запитання, кажу, ви зараз звинувачуєте нас у тому, що особисто я загрожую чийомусь здоров'ю, так?
Залиште, будь ласка.
Так?
Громадяни, які не є учасниками судового процесу, звільніть залу.
Суддя мовчить. Я вважаю це наклепом. У мене є довідка про те, що я здорова людина. І в мене немає ніякого ні ковіду, нічого іншого. Я пройшов їх заздалегідь для того, щоб потрапити на судове засідання. В зв'язку з тим, що в мене астма, я не ношу маски, я здав спеціально аналіз.
Я попрошу залишити осіб, які не є учасниками, просто залу судового засідання, щоб я могла продовжити засідання.
А це вже називається перешкоджання журналістській діяльності, так як ми висвітлюємо суспільно значущу подію. І суддя завуальовано видаляє людей, і журналістів в тому числі, для того, щоб вести якісь таємні справи, можливо, отримані хабаря.
Скажіть, будь ласка, можете одіть, маску одіть?
А? Я астматик, в мене є довідка, я вам показую, що дивіться. В мене є довідка, що я не хвора людина, дивіться.
Я розумію, ну, я розумію, є ухвала судді вже.
Ні, ви не дивіться, ось я показую вам, дивіться. Бачите, ось
Якщо ви
Я
довідка.
справи
розумію вас.
Ні, що ви розумієте?
захисник, викликаєте, є
То
Читайте,
ухвала
ухвала,
читайте, будь ласка.
Я оголосила дану ухвалу.
суддя виніс ухвалу.
Читайте, будь ласка.
Все, що зараз відбувається в
Суддя виніс ухвалу.
Негативний.
засіданні, у нас
Я все розумію.
Ваша честь.
Ну.
Як би не хотів вам допомогти.
Постанова Кабінету
Мені не треба
Да.
Міністрів скасована
допомагати. По-перше, я людина,
А?
Конституційним судом.
вільна людина.
Ви знаєте про це?
І до мене немає права ніхто застосовувати ніякі санкції.
Ну, позвони.
Читайте, будь ласка.
Я оголосила дану ухвалу. Все, що зараз відбувається в засіданні, у нас
Читайте, будь ласка. Негативний.
Ваша честь.
Ну.
фіксується на запис.
Постанова Кабінету Міністрів скасована Конституційним судом.
Мені не треба допомагати. По-перше, я людина, вільна людина.
Ви знаєте про це?
І до мене немає права ніхто застосовувати ніякі санкції. Це по-перше.
Ви знаєте про це, ваша честь? Йдете проти рішення Конституційного суду зараз.
Шановні відвідувачі, ви можете залишитись, ті, хто в масках, можуть залишитися в суді, але не в залі судового засідання.
Спираючись на постанову Кабінету Міністрів.
Я постановила ухвалу, ви повинні її виконати.
Значить,
Так ви закрили судове засідання на підставі чого?
Це вашу незгоду.
Є вичерпний перелік підстав закрити.
Цю вашу незгоду зможете висловити в процесуальній формі.
я вільна людина, перша. Я зараз поставлю.
У нас присутній захисник, присутні обвинувачені, вони повноважені по даній справі проводити процесуальні питання всі.
Добре? Не переживайте, конфлікту не буде. Все, тому, будь ласка, значить, На суддю також буде подана скарга і судовий позов відносно
Це не в нашій справі? Це в нашій справі
Ваша честь, ми
того, що вона
ознайомилися?
вважаємо, що ви упереджені стосовно
перешкоджає журналістській діяльності.
Зараз ми
преси.
В нашій
Є
продовжуємо готувати
справі будете ознайомлювати потерпілого з
завуальовано і далі не
відеозапис
адвоката з матеріалами
зрозуміло взагалі, які
Ваша
справи, да?
функції виконує ця людина.
честь, ви розумієте, що
запису.
На підстави встановлено, що вона.
ви йдете проти рішення Конституційного суду.
Всі погрози
Ви якось так заходите за мене.
відеозапис. І я маю право так само подати на
Беріть.
Ви подайте, ви знаєте про
Беріть. Ви не маєте права до мене.
Доказів на 11, да.
рішення Конституційного суду стосовно карантину?
Ви не маєте права до мене навіть касатися. Не маєте ніякого.
Маю право, маю, якщо ви не
Ну, ми до мене
Ніякого.
виконуєте законних вимог.
отримувати якісь
Якого закону? А ну законне яке?
Ухвала винесена
коментарі.
Ухвала?
Ну я ж хочу
Яка?
Зараз
отримати від вас
Ким
я на
коментар.
винесена?
роботі застрахована,
суддєю.
Ким саме?
ви не заважаєте. Я вас прошу вийти з залу.
Повноваження суду надайте, будь ласка.
Все. Всі процеси
Ви приватна структура взагалі, ви не маєте права навіть касатися до мене, кажу ще раз.
Я ж питаю вас, на якій підставі?
Я постановила ухвалу і оголосила.
Я журналіст, кажу ще раз. Да.
Всі погрози судді
Що таке?
Яким ви маєте керувати?
Громадянин,
я
Я не можу. Ви якось так
звільніть, будь ласка.
і
заходите за мене
Я не трогаю, я просто.
я маю право так
не
Звільніть, будь ласка, приміщення зали
само подати на
Заберіть руки, будь ласка.
судового засідання.
Ви
Ви не маєте права до
Згідно
знаєте про рішення
мене. Ви не маєте права
43 справи.
Конституційного суда стосовно карантину?
до мене навіть касатися.
Маю право, маю, якщо ви не виконуєте законних вимог.
Не маєте ніякого. Ніякого. Якого законне? А ну законне яке?
Ви ухвала винесена, да.
Ухвала?
Я ж хочу отримати від вас коментар.
Яка? Ким винесена?
Суддєю не доходить.
Ким саме? Повноваження суду надайте, будь ласка. Ви приватна структура взагалі, ви не маєте права навіть касатися до мене, кажу ще раз.
Поміг теж бути, да, такого, да?
Я журналіст, кажу ще раз. Да.
Да.
171 кажу. Ви готові нести карну відповідальність?
Все хорошо. Да.
Вы не соблюдаете дистанцию 1,5 метра от человека.
Готові, питаю?
Отойдите, пожалуйста.
Відійдіть від мене, він в масках, хворі люди, можливо. Я здорова людина, я вам надав бумагу. Тому суд завуальований і куплений.
А те, що нас збили, це теж куплено?
Значить,
Хто вас збив? Я ж не знаю, через то ми хотіли послухати, що відбулося.
оскільки
І куплений.
А те, що нас збили, це теж куплено?
значить,
Хто вас збив? Я ж не знаю, через то ми хотіли послухати, що відбулося.
оскільки особи заперечують виходити з залу, я пропоную учасникам перейти до іншого залу. Згідно моєї ухвали продовжити підготовче засідання. Будь ласка, тільки учасників будуть пропущені в другий зал.
Перейдіть, підготуйтеся, будь ласка. Це є дискримінація. За ознаками здоров'я. А ми дамо запит сьогодні насправді. Оборотень має.
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Тобто ви не пропускаєте нас?
Ні.
Ми журналісти. Ви не пропускаєте, да, журналістів?
Да-да-да, ні, Андрій.
Мене що, в заручники хочете мене взяти, чи що, бля?
Тому, друзі, бачите, яка у нас відкрита судова система. Закрили засідання, щось порішали, да, щось купили.
Суддя Шестопалова куплена. Куплена. 100%.
Коротше,
Скоріш за все, їй надали якісь незрозумілі блага, за які вона вирішила відпрацювати і всіх осіб, які можуть висвітлити події, просто видалили з залу.
Коррупционер.
Да, на предыдущих судах.
Невідомо з якої підстави. Ні на одному суді нас не видаляли на підставі масок або ще якихось ознак здоров'я, кольору шкіри або ще чогось.
Да, і да.
А на сьогоднішній день суддя вирішила абсолютно дискримінація за ознаками здоров'я, за ознаками, може, за ознаками
Так, це порушення Конституції, да? Дискримінація за надуманими якимось ознаками.
Тем
абсолютно.
Будь-якими.
более у человека, у которого есть справка о том, что он не
Та
Абсолютно.
болен.
Є довідка про те, що не хворий, заздалегідь аналізи всі.
суть даже не в цьому. Суть не в цьому. До речі, ми ну, також наші права порушені, да, на правосуддя, да, доступ.
Абсолютно згідно рішення Конституційного суду від 28.08.2020 року в пункті 3.2 чітко зазначено, що не може ніяка постанова ніякого Кабінету міністрів, тим більше не існуючого у нас, обмежити права людей, тим більше на справедливий суд.
Я думал, собака. Вопрос.
Ще в тому далекому 2021 році мій колега дуже правильно визначив, охарактеризував суддю та оцей весь суд. Думаючи, що суддя, ну, не заангажована, ми весь цей час, я виключно за проханням адвокатів, не публікував ці матеріали. Але зараз <laughs> вже сумнівів немає, що суддя Шестопалова діє за вказівкою в порушення Кримінально-процесуального кодексу.